Коханий, поїхали на дачу.
Що?
Сьогодні п'ятниця.
Я не хочу. Я втомився.
Та поїхали.
Та я втомився, я не хочу.
Поїхали. Пожарим шашличок, сходимо на річку, поплаваємо, позагораємо. Ти нічого не будеш робити зовсім. Я тобі обіцяю чесно, чесно.
Чесно?
Да.
Ну ладно, поїхали.
Збираємось. Я не поняла, що це ми лежимо. Ану швидко газонокосилку в руки і пішов косить траву. Давай, давай, вставай. Що знов лежиш? Ану вставай швидко. Треба в душевой повісить зеркальцю, ти обіцяв. Треба воду наносити, треба квіти полити і кізіл дозбирати. Давай, давай, давай. Працювати бігом.
Ой, капець.
Давай, не лежимо, працюємо, швидко. Ну що, коханий, жарим шашличок? Давай, йди, жарь шашличок.
Я вже не хочу шашлика. Я хочу додому.